Вітаю вас, любі малята! Дуже рада вас бачити на нашому занятті. І, можливо, ви вже догадалися, а, кого буде сьогоднішнє наше заняття?
Червона шапочка.
Подумайте уважно.
Червона шапочка.
Червона шапочка.
Так, вірно, про червону шапочку. Погляньте, я сьогодні також одягла червону шапочку, а поряд зі мною героїня з казки Червона Шапочка і також вовк. А, можливо, хтось з вас читав казку або дивився мультик, той знає історію Червоної Шапочки. Зараз хочу вам трошки її нагадати. Так, е, у Червоної Шапочки була бабуся, яка жила в лісі, так? І матуся попросила Червону Шапочку віднести бабусі пиріжки, тому що вона захворіла. І ось е, Червона Шапочка йшла по стежині в лісі і зустріла, е, і зустріла вовка.
Два.
Так, вовк хотів її з'їсти, але спочатку він у неї запитав, а куди ти йдеш? І вона йому все розповіла. Розповіла, що вона йде до бабусі, що бабуся живе в лісі, а, і вовк, звичайно, побіг спершу до бабусі. Знайшов її будинок, з'їв бабусю, одягнув її одежу, окуляри, влігся в ліжко і ждав, і чекав е, червону шапочку. І ось коли червона шапочка прийшла, вона побачила, що у бабусі великі очі, великі вуха, великі руки і великі зуби. І вона сказала вовку: ти, напевно, не моя бабуся. І тут вовк її одразу з'їв. І поряд з домом проходив мисливець. Він зайшов у будинок до бабусі, побачив, що там немає бабусі, а лежить вовк. Він вистрелив в нього і вибігла Червона Шапочка, бабуся, і таким чином вони були живі, здорові, і потім їли пиріжки і пили чай. Ось така історія. Так от, малята, сьогодні до нас Червона Шапочка прийшла не просто так. Вона нас з вами хоче попросити про допомогу. Справа в тому, що матуся знову просить її віднести бабусі пиріжки, але їй страшно йти, тому що вона боїться, що знову зустріне вовка. Скажіть, дітки, ми допоможемо Червоній Шапочці дійти до бабусі?
Да.
Так, допоможемо, звичайно.
Да.
Ось вона яка гарна дівчинка. Ми бачимо, що у неї весь одяг якого кольору?
Червоний. Червоний.
Так, колір червоний.
Чим?
Червона шапочка, червона накидочка, юбочка і чобітки червоного кольору. Так от, перед тим, як йти до бабусі, Червона Шапочка хоче заплести на свої косички бантики. А, і в неї є ось такі стрічки різнокольорові. Ми бачимо, що кожна стрічка має свою довжину. І вона сказала, що хоче заплести бантики стрічки найдовшої.
От яка найдовша?
Подивіться і знайдіть найдовшу стрічку. Якого вона кольору?
Червоний. Червоний.
Так,
Червоний.
вірно. Найдовша стрічка червоного кольору, улюбленого кольору червоної шапочки. Так, ось вона зв'язала бантики і почепила собі на косички. Але тепер вона хоче прикрасити свою торбинку найкоротшою смужкою. Знайдіть найкоротшу смужку і скажіть, якого вона кольору?
Яким кольором?
Фиолетовым. Фиолетовым.
Так, вірно,
Фиолетовый. А что?
вірно, малята, смужка фіолетова. Ось, вона зробила бантик і прикрасила свою торбинку. Тепер нам треба в торбинку покласти пиріжки. Давайте ми з вами будемо по одному пиріжечку складати у торбинку і рахувати.
Скільки пиріжків рахувати?
Починаємо.
Давай один.
Один,
Один. Один. Два.
два,
Три.
молодці,
Три. Четыре. Четыре.
чотири, так,
Пять. Пять.
так. Молодці, дітки. Скільки всього пиріжків ми склали у торбинку?
Пять. Пять.
П'ять, вірно, молодці, дітки. Торбинку ми наповнили пиріжками. І тепер Червона Шапочка пішла в ліс. Їй страшно так, ось вона йде, йде, і назустріч їй зустрілися метелики.
І метелики їй кажуть: Червона шапочка, не бійся, ми тобі допоможемо знайти безпечний шлях, але ти нам за це також допоможи. І ось метелики дуже просять нас з вами і Червону шапочку знайти їм квітку. Подивіться, будь ласка, дітки, на синього метелика. Знайшли синього метелика?
Да.
Так, синій метелик хоче сісти на найвищу квітку. Знайдіть найвищу квітку. Якого вона кольору?
Фиолетового.
Так, так, молодці, фіолетового, так, посадили. Тепер жовта, жовтий метелик хоче сісти на квітку, яка має один листок. Подивіться на квіти.
Листок.
Квітка якого кольору?
Золото.
Так, так, дітки, жовта квіточка має один листок. Вірно, саджаємо жовтого метелика на жовту квітку. Супер. Тепер зелений метелик хоче сісти на найнижчу квітку.
Зелений. Найнижча.
Знайшли?
Маленький п'яний.
Якого кольору?
Маленький п'яник.
Якого кольору?
Так, рожевий.
Розовый.
Рожевий.
Є таке.
Розовый.
Червоний метелик хоче сісти на квітку, яка має три пелюстки. Якого вона кольору?
Якого кольору?
Не знаю. Розовый.
Так, рожевого. Садимо метелика. Є таке. Всіх метеликів посадили, і за це метелики провели червону шапочку по безпечній стежинці. Аж тут назустріч червоній шапочці зайчик і їжачок. Вони їй кажуть: Червона шапочка, ми тобі допоможемо дійти до бабусі, але ти, будь ласка, допоможи нам. Справа в тому, що зайчик взяв свої іграшки і їжачок взяв свої іграшки. Вони погралися ними, а потім всі іграшки склали в одну коробку. І всі іграшки перемішалися. І тепер вони не можуть знайти свої іграшки. І зайчик і їжачок просять червону шапочку і нас з вами допомогти їм розподілити іграшки. Згодні, дітки, їм допомогти?
Да. Да.
Так. Подивіться, у зайчика є торбинка і на ній зображена геометрична фігура.
Да.
Яка це фігура?
У.
Так, круг, молодці. А у їжачка на торбинці яка фігура?
Кот.
Так.
Треугольник.
Так, так, молодці, трикутник, супер. Тепер нам треба подивитися на іграшки, подивитися на їхню форму. Якщо це іграшка круглої форми, ми відправляємо у торбинку зайчика. Якщо іграшки трикутної форми, в торбинку їжачка. Подивіться, будь ласка, це у нас що таке?
Кулька. Кулька.
Кулька повітряна.
Воздушный
Так, так, вірно. Якої вона форми?
Ой.
Два. Круглой.
Круглый.
Кулька.
Круглой.
Круглої форми, звичайно. У торбинку яку ми кладемо?
Зайчику.
Круглу.
Круглой.
До зайчика в круглу торбинку. Супер, молодці. Поклали. Наступний предмет у нас ось такий. Це що?
Трикутник.
Зонтик.
Ёжик.
Вон.
Парасолька. Так, да? Зонтик або парасолька. Добре. Яку форму він вам нагадує?
Ёжик.
Котик.
Трикутну форму. Так. До кого ми будемо класти? До їжачка чи до зайчика?
Лизочка.
До їжачка, звичайно. Так, є таке. Наступна іграшка ось така. Це що у нас?
Барабан. Барабан.
Барабан. Якої він форми?
Кругло.
Так. Так, круглої форми. До кого будемо класти у торбинку?
На зайчика.
Так.
Зайчика.
Так, до зайчика поклали. Далі у нас що це таке?
Пирамида.
Пирамид.
Пірамідка, так. Яку форму вона вам нагадує?
Кукла.
Трикутник. Трикутник.
Трикутник, так. До кого кладемо?
Зайчика. Лизочка.
До їжачка, так, бо у їжачка трикутник зображений на торбинці. Далі, це у нас що?
Зайчику.
М'ячик.
Зайчику.
Мяч.
Форма кругла, так?
Р.
Кукла.
Круг.
Так, чую, ви вже кажете, що до зайчика.
Давай.
Добре, до зайчика, вірно. Це у нас що таке?
Їжачок. Трикутник. Три.
Трикутник.
Так, це е, колпак, да?
Трикутник.
На день народження вдягають на голову колпак такий святковий. Форма в нього яка?
Кругла.
Трикутна форма. Добре. До кого ми е, будемо класти?
Ну,
До їжачка, звичайно, так, є таке. І ось ми з вами розклали всі іграшки. Зайчик і їжачок а, пообіцяли Червоній Шапочці, що вони її відведуть до бабусі, і вони стримали свою обіцянку. І ось вона прийшла до бабусі і на шляху на своєму не зустріла ніякого вовка. А ще Червона Шапочка дуже дякує вам за те, що ви допомогли їй не тільки красиві бантики вдягнуть і прикрасити бантиком торбинку, а ще й скласти допомогли пиріжки, допомогли а, метеликів розсадити по квітах, допомогли іграшки розподілити до зайчика і їжачка.
Що? Що?
І таким чином Червона Шапочка змогла потрапити безпечно до своєї бабусі. Вона вам дякує, прощається з вами і каже, що їй вже час їсти пиріжки і пити чай з бабусею. А я, малята, хочу також сказати, що я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні зайшли на заняття, за те, що ви були такими розумничками. І ще я хочу наголосити вам на тому, що коли ви е, зустрінете якогось незнайомця на вулиці, так? А, що не можна робити з незнайомцями? Хто мені скаже?
Я. Не можно у него забрать еды.
Брать ничего.
А у Тани уже можно.
Так, з незнайомцями ні в якому разі не можна розмовляти, не можна розказувати, де ви живете, де живе бабуся, як Червона Шапочка розповіла йому все, так? Бо вона не знала, що він поганий вовк, але вона ж його не знала, він для неї був незнайомець. І вона йому все розповіла. І таким чином вовк з'їв і бабусю, і її. Тому не можна розмовляти з незнайомцями, а ще, якщо незнайомці вас е, кудись запрошують, кажуть, пішли зі мною в магазин, я тобі куплю морозива, або пішли в парк погуляємо. Ні в якому разі нікуди з незнайомцями ходити не можна. Ось чому нас з вами вчить казка про Червону Шапочку.
У нас будет.
Згодні зі мною, малята? Так, добре. На цьому, дітки, наше заняття завершується. Червоній Шапочці ми з вами допомогли. Ви молодчинки.
Как быстро.
Я вам кажу до зустрічі. Бувайте!
Быстро уже. Давайте, Лілія Андреевна, давайте.
М.